Увага економістів також повернута до Італії, де щойно створений уряд на чолі з прем'єр-міністром Маріо Монті намагається відвернути країну від боргової кризи. Італія – одна з держав Європи, де існує найбільша різниця в економічному розвитку між двома частинами країни – півднем та північчю. На півночі на долю таких міст, як Мілан та Турин, припадає значна частка ВВП країни. Південь же традиційно розглядається як регіон післяобіднього відпочинку, сієсти та мафії. У той же час аналітики кажуть, що вийти з кризи Італія зможе, якщо зверне значну увагу на розвиток південного регіону країни та його невикористані ресурси, розповідає Тетяна Ворожко.
Компанія з виробництва шин Піреллі відома у всьому світі. Штаб-квартира фірми, якій понад 140 років, знаходиться в Мілані на півночі Італії, а її ринок збуту – увесь світ.
We are a global company, so we have the head and the heart in Italy.
Ми глобальна компанія. Наша голова та серце знаходяться в Італії, але понад 90% нашої продукції йдуть на експорт.
Then more than 90% of our products.
У Мілані також знаходяться центральні офіси таких світових марок, як Gucci, Versace, Prada та інших. Зі зниженням купівельної спроможності європейців прибутки цих компаній підтримуються на прийнятному рівні за рахунок експорту до країн Азії. За 700 кілометрів на південь від Мілана старовинне місто Неаполь. Продукція, що виробляється на півдні Італії, становить вдвічі меншу частку ВВП, ніж продукція півночі. Аналітики кажуть, що, незважаючи на зусилля Фонду розвитку ЄС, цей регіон страждає від браку інвестицій. Сальваторе М'єле керує транспортним бізнесом у порту Неаполя. Він каже, що частково причиною цього є поганий бізнес-клімат на півдні країни.
Allora, nel nostro settore non ci lamentiamo di certo, perché le cose vanno abbastanza bene, anche se viviamo in un periodo di ristrettezze.
Порівняно з рештою Італії, бюрократія тут, на півдні, уповільнює бізнес та блокує зростання. Політики та еліта країни ігнорують проблеми півдня. Ми тут у всьому рухаємося значно повільніше.
Також на півдні Італії існує високий рівень злочинності. Тут діє усім відома Коза Ностра. М'єле бачить в цьому і економічні причини.
Al poco lavoro che ci sta, se ripeto, se ai giovani gli diamo un futuro, probabilmente
Якби ми дали молодим людям майбутнє, то злочинність знизилася б. Потенціал Південної Італії величезний. У нас багато молодих людей, і ми мусимо допомогти їм знайти роботу, аби вони почали будувати власне майбутнє.
il potenziale dell'Italia meridionale, in modo particolare la ricchezza pure la preparazione.
Два міста, два обличчя італійської економіки. Аналітики кажуть, що якщо Італія хоче вийти з кризи та розрахуватися з боргами, економічна прірва між півднем та північчю країни має зникнути. Тетяна Ворожко, Голос Америки.